дві тисячі чотирнадцятий тішить різноманіттям ер пе ге. Розпочала естафету South Park The Stick of Truth, яка отримала чимало схвальних відгуків та оцінок. Справжня середньовічна ер пе ге Dark Souls два побачила світ на початку березня. Diablo три Reaper of Souls йшла слідом. І ось дев'ятого травня позмагатися за пальму першості у своєму жанрі вирішила героїня нашого огляду. Bound by Flame від молодої французької студії Spiders – це вінець шестирічного розвитку амбітних любителів свіжих багетів. Попередні ігри павуків не славились високими оцінками, їх творіння не обсирав лише лінивий, тому Bound by Flame мала стати чистим аркушем в історії студії. Gameplay ролики і скріншоти гри виглядали досить солідно і підтверджували намагання авторів забавки реабілітуватися перед гравцями. OpenGamer вирішив власноруч перевірити на міцність обіцянки французьких мушкетерів. Перед стартом гравцеві запропонують створити власного персонажа. Кастомізація мінімальна. Мужик чи баба, чорний або білий, лисий чи з зачіскою. Нащо в грі пункт ім'я залишається загадкою, адже головний герой вже має власне. Головне у Bound by Flame – перетерпіти її початок. Через надмірну кількість катсцен та специфічність бойової системи виникає бажання відправити гру до кошика у перші хвилини. Вулкан, а саме так кличуть протагоніста, разом зі своєю групою найманців супроводжує прибацаних магів до стародавнього храму, де вони хочуть провести якийсь ритуал. Складність завдання полягає в тому, що приморожені некроманти намагаються знищити все на своєму шляху, в тому числі і вулкана. Як часто буває в таких ситуаціях, щось пішло не так. Людей атакували потойбічні створіння, а горизвісний ритуал викликав могутню силу, котра випадковим чином оселилась в тілі головного героя. Ну а далі все, як книжка пише. Завдяки чужорідній силі вулкан стає першим хлопцем на селі, вмикає режим Рембо і намагається врятувати приречений світ. Прокладати шлях до перемоги необхідно по лінійних локаціях а-ля Dragon Age. І це не єдина схожість Bound by Flame з канадською колегою. Для справедливості треба зазначити, що деякі ігрові коридори заплутані та мають кілька рівнів. Але це швидше виняток з правил. Використання мапи – один з ключових елементів гри. По ігровому світі розкидані бочки та скрині, наповнені різноманітною всячиною, які вулкан відкриває в кращих традиціях Дюка Нюкема – ногою. Добре, що хоч до трупів полеглих воїнів головний герой ставиться гуманніше, ніж Айзек Кларк.
Щодо бойової системи, то тут ситуація неоднозначна. З одного боку, вона складна і схожа на симбіоз Відьмака з Dark Souls, з іншого одноманітна і дратівлива. Гра пропонує два стилі ведення бою – воїн з дворучним мечем або молотом та рейнджер з двома кинджалами. У першому збільшується сила удару і підвищується регенерація здоров'я, тоді як у другому можна проводити підступні удари зі спини і збільшується швидкість на маневрність рухів. При вдалому парируванні або ухилянні від ударів супротивника уповільнюється час, що дає можливість провести контратаку і завдати критичного удару. Ніби все просто, але коли на гравця нападають одночасно більше двох супостатин, чекайте на швидку смерть. Поліпшити ситуацію могли б союзники, та, на жаль, інтелект в них відсутній. А компаньйонів у грі декілька. Сивілла, дівчина-маг, що посивіла, виконує роль хіллера, Рендвел, лицар-одинак, добре володіє навичками ближнього бою, і Ралмар, ельф-вигнанець, вмілий лучник та нишпорка. Ще є два маги, один повсталий труп сміхотун, інша напівгола стервозна відьма. До паті можна обрати лише одного напарника. Bound by Flame пропонує кілька видів ворожих істот. Їх і не багато, і не мало, якраз достатньо для масштабів ер пе ге такого рівня. Битви з босами майже не відрізняються, суттєво надокучити може лише фінальна потвора. Могутня сила, що отримав вулкан у храмі, насправді виявилась демоном. Він намагається налаштувати свого протеже проти соратників, а взамін пропонує вулкану значні дивіденди. Демонічна сила надає магічні здібності герою, натомість послаблює захист персонажа та спотворює його зовнішній вигляд, перетворюючи на цапа. Усього у розпорядженні гравця три гілки розвитку умінь, та окремо можна проапгрейдити пасивні абілки. Загалом прокачка персонажа нарікань не викликає. Основні та побічні завдання сходяться до «принеси подай, вбий не заважай». Словом, нудні та одноманітні. Сенсу від продавців та ковалів майже ніякого. Продати зібране барахло та й все. Парадоксально, але цінність грошей також близька до нуля. Економіка Bound by Flame тримається на системі крафтингу. Завдяки зібраним інгредієнтам можна створити міні-пастки, цілющі та магічні зілля, арбалетні болти і покращити обладунки зі зброєю. Не біда, якщо у гравця не вистачає тих чи інших компонентів. Золото можна перетворити на будь-який матеріал. Стиль та графічне оформлення місцями схожі на вже згадану Dragon Age. Моделі персонажів достатньо деталізовані, хіба що зовнішнє оформлення де-не-де виконане ніби з використанням технології селшейдінгу. Загалом Bound by Flame має якісну картинку, все ж таки Next Gen як-не-як, проте графічних наворотів чи надтонкого налаштування зображення ви тут не знайдете. От що дійсно порадує рядового геймера, так це оптимізація. На високих налаштуваннях фреймрейт рідко опускається нижче сорока кадрів за секунду і стабільно тримає позначку в шістдесят еф пі ес, при тому, що гру пройдено на далеко не нові Radeon п'ятдесят сім сімдесят ейч ді. Додаткових балів додають діалоги. Персонажі гри часто вживають гострі словечка і розповідають пікантні подробиці свого минулого.
Але треба зазначити, що словесна активність N P S поза основним сюжетом падає прямо пропорційно проходженню гри, і в останніх актах персонажі стають німі як гриби. Російська локалізація виконана частково, лише текст, і зроблена на достатньо високому рівні. В актив грі можна записати і звукове оформлення. Музику написав Олів'є Дерив'єр, що останнім часом набув достатньо високу популярність у геймдеві. Пацан до успіху прийшов. Головна композиція добре впишеться у вашу музичну бібліотеку. Сюжет, на жаль, не зможе потішити естетів. Історія спочатку подається невиразно і занадто великими шматками, а далі ці шматки ніяк не можуть склеїтись в одне ціле. Часом незрозуміло, кого вбивати, хто ворог та нащо кудись іти. На хвилиночку може здатися, що гра має моральний вибір, але це відчуття виявилось ілюзією. Що ж, необхідно визнати, що Bound by Flame дійсно виявилась найкращою грою від Spiders. Проблема в тому, що більшість проєктів студії доволі посередні ігри, і Bound by Flame не виняток. Так, розробники змогли стрибнути вище своїх яєць, проте цього недостатньо, щоб конкурувати на ринку. Навіть ціна в двадцять вічно-зелених не змогла привернути увагу потенційних покупців. Після тижня з релізу в Steam Bound by Flame вештається на восьмому десятку чарту продажів. Гру рятує тільки те, що вона вийшла в період затишшя між конкурентами жанру. І, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Тому якщо ви думаєте, де можна вбити час, то сходіть з друзями на пиво. В крайньому випадку пограйте в Bound by Flame.